Доброго ранку, мене звати Антон. Я працюю в компанії «Агропросперіс» з 2018 року. Працюю на посаді старший диспетчер GPS. Це насправді унікальна професія, яка дуже класно дозволяє мені реалізувати моє захоплення. Наша команда складається із 16 чоловік. Вона включає в себе 3 зміни диспетчерів по 4 чоловіки, 3 аналітиків консолідованої інформації та начальника нашого сектору надання централізованих диспетчерських послуг. І перше наше завдання сьогодні на ранок – це відчистити робочий автомобіль від снігу та зібрати всю нашу команду для того, щоб дістатися на роботу. Наш офіс знаходиться на базі АПЗ «Ніжинагро», знаходиться за містом, і тому насправді дістатися до роботи не є таким простим завданням, але дякуючи турботі нашого керівництва, ми маємо новеньке робоче авто Renault Logan, яке дозволяє нам трошки більше поспати зранку, <laughs> трошки раніше бути вдома ввечері, і насправді от зараз будемо їхати в теплі і з комфортом. І, якщо чесно скажу, це вже не перший наш автомобіль, і тут, як то кажуть, не дізнаєшся, поки не порівняєш, тому що наше перше авто ВАЗ-2114 насправді дарувало дуже класний спектр різних емоцій, не завжди позитивних, але ніколи не могло на 100% гарантувати те, що ми доїдемо до потрібного місця призначення. Диспетчера працюють 24/7. Денна та нічна зміна по 12 годин. 2 дні працюємо вдень, 2 дні працюємо вночі, потім 2 заслужених вихідних. Кожен наш ранок розпочинається з робочої конференції в Zoom, де ми обговорюємо нагальні питання, ділимося з тим, як пройшла остання зміна, та плануємо наш робочий день. Далі провідний диспетчер розподіляє обов'язки між нами в залежності від того, які задачі стоять на сьогодні перед диспетчерським центром. Взагалі, наші обов'язки кожну зміну змінюються, можуть чергуватися, завдяки чому кожен із нас може виконувати весь спектр задач, які стоять перед диспетчерським центром, і завжди підстрахує у разі необхідності. Головним завданням диспетчерського центру є цілодобовий моніторинг техніки, залученої у виробничих процесах Агропросперіса, а також фіксація можливих порушень та передача цієї інформації відповідальним особам на підприємстві. Розпочинається робочий день з перевірки пошти та опрацювання повідомлень від адміністраторів GPS. Обов'язково реагуємо на всі наявні повідомлення. Моніторинг задіяної техніки починається з того, що адміністратори АПЗ вносять в базу плани робіт. Вся задіяна техніка має бути на зв'язку. Інакше зупиняємо роботу та повідомляємо адміністраторів, інженерну службу для оперативного ремонту або заміни GPS-обладнання.
Протягом дня контролюємо роботу техніки за допомогою автоматичних повідомлень в програмі, а також роботу техніки в межах геозон полів та використання механізаторами карток RFID обліку робочого часу, що необхідно для нарахування заробітної плати. На підприємствах, де техніка обладнана зчитувачами та мітками причіпних агрегатів, контролюємо відповідність даних моніторингу, щоб отримати коректні дані в обліку напрацювань по агрегатам. Контроль вантажних автомобілів, задіяних на вивезенні врожаю з поля на елеватори та токові господарства, здійснюється за допомогою нашого нового програмного продукту, створеного IT-командою АП Checkman. Він значно полегшив фіксацію простоїв не тільки для нас, а й для адміністраторів АПЗ. Основне завдання нічної зміни – це підготовка звітності, а саме вивантаження інформації з бази та моніторингових програм, формування відповідних таблиць Excel та підрахунок гектарів. Кропітка робота з великим об'ємом інформації для створення лаконічного та інформативного звіту за робочу добу. Для максимальної актуальності даних більшість звітів оновлюються зранку перед відправкою на всіх учасників виробничого процесу, керівництва холдингів та інших співробітників групи «Агропросперіс» згідно затвердженого списку. Немало часу в нашій роботі приділено спілкуванню. Це адміністратори, інженери, агрономи, керівники підприємства, механізатори та водії. Ми для всіх відкриті. Комусь потрібна допомога у створенні планів робіт або у вирішенні проблеми з базою даних чи моніторинговою системою. Можливо, інформація по звітам та техніці, що задіяна в роботі. GPS-моніторинг не зупинити. З перших днів вторгнення та до сьогодні ми працюємо в штатному режимі, щоб максимально ефективно слідкувати за роботою всієї техніки на підприємствах. Завдяки чому в перші місяці війни було зафіксовано випадки переміщення деякої техніки з наших прикордонних АПЗ на територію ворожої країни. Стаціонарний GPS-трекер, що працював навіть за кордоном, дозволив відслідкувати весь шлях і точне місце зупинки. А ми відразу передали необхідну інформацію Службі безпеки, нашому керівництву та відповідальним особам на підприємствах.